Продуктові набори, перевірений попередніми кампаніями спосіб сподобатися виборцю, знову роздають по всій Україні. Рецепт наступний: соняшникова олія, кіло цукру, звісно ж, гречка, згущене молоко, ну і трошки цукерок. Залишилося додати лише календарик зі своїм обличчям, і можна йти до людей.
Я хочу вам представити і надати слово народному депутату України Горіной Ірині Анатоліївні. Ірина Анатоліївна, запрошую вас до слова.
Мы встретимся с вами еще не один раз. Я вас прошу передать все ваши друзья и знакомые, которые, к сожалению, или по здоровью, или куда-то уехали, не смогли сегодня прийти на встречу. Вы им передайте, что я и мои помощники придем к ним домой. И всем подарим подарки, со всеми пообщаемся.
Якщо ви не йдете за подарунком, подарунок йде до вас. Харківським пенсіонерам пропонують продуктові набори від нардепів-регіоналів. Щоб отримати, варто лише написати заяву. Ідентичні набори потенційним виборцям принесли з фотографіями шести представників провладної політичної сили. Саме цих представників партії регіонів та колишніх бютівців, які залишили опозиційні лави, можна побачити на офіційних заходах разом з мером Харкова та керівником області. Саме вони на екранах місцевих телекомпаній дають напутнє слово випускникам, вшановують ветеранів,
8 і 146 у Дзержинському районі. Вони залишають навчальний заклад, однак для
Начнутся соответствующие работы.
облаштовують двори.
Сегодня в 47-й гимназии мы решили изменить ситуацию со спортивной площадкой и отремонтировать спортивный зал в 47-й гимназии.
Чи означає така увага депутатів до харків'ян та їхніх проблем фальстарт виборчої кампанії, яка почалася прикормом гречкою найбільш незахищених верств населення? Час підсумки попросили пояснити регіоналку Ірину Бережну, від імені якої людям також дісталися продуктові подарунки. Втім, як повідомила її прес-служба, коментарів не буде. Однакові продуктові набори від усіх регіоналів розміщені в однакові пакунки з символікою фонду «Допоможи ближньому». За даними Держреєстру, до правління цього фонду входить син колишнього бютівця, а нині члена фракції регіоналів Олександра Фельдмана. Нардеп не бачить нічого осудного в роздачі продуктових наборів за півроку до виборів.
Ініціатор проведення Дня перемоги саме у
Работу с избирателями я веду не прекращая с 1998 года. В эту деятельность входит как оказание материальной помощи, так и реализация целевых благотворительных проектов. Избирательная кампания официально еще не стартовала, поэтому никаких законодательных ограничений в формах работы с избирателями нет. Не нужно любое действие привязывать к политике.
Роздачу продпайків майбутні кандидати в депутати приурочують найчастіше до свят. Масово роздавали у переддень 9 травня.
Акцию «Чтобы помнили» инициировал народный депутат Украины Виталий Борт. В рамках мероприятия до 9 мая отдадут дань уважения всем ветеранам в городе, рассказывают организаторы. Участникам войны передают традиционные продуктовые наборы.
А перед тим харчі роздавали на Великдень. Так у Броварах місцевий журналіст Андрій Качур кілька тижнів тому відзняв роздачу від керівника осередку партії регіонів.
Випадково побачив запрошення, тобто їх багато роздавали по місту, в першу чергу роздавали там працівникам комунальних сфер, ветеранам. Але потрапило мені до рук це запрошення, побачив, на запрошенні написано, що там на заході можна буде отримати продуктовий набор. Ну і вирішили ми піти подивитися, як це все буде відбуватися. Тобто спочатку ветеранам показали фільм, а потім уже зсередини фільму ветерани йшли в фоє, де роздавались продуктові набори.
Депутати з опозиційних фракцій теж залюбки діляться з виборцями проднаборами. Ось пакети з харчами від фонду нунцівця Ігоря Палиці, Новий Луцьк.
Продуктові набори роздавав не я, а роздавав фонд, який працює вже більше ніж півроку, і його робота не пов'язана взагалі з виборчою діяльністю. І ініціатива по роздачі продуктових наборів ісходила не від фонду, а ісходила від соціальних управлінь міста. Я не вбачаю тут взагалі ніякого підкупу. Якщо фонду є така можливість допомогти цим людям, щоб вони гідно зустріли 9 травня, ну, можливо, комусь це викликає якісь двоякі почуття. У мене особисто тільки радість за цих людей, що ще хтось про них дбає.
Дбають по всій Україні, стверджують у організації «Спільна справа», яка веде моніторинг ймовірного підкупу виборців кандидатами-мажоритарниками. До поширення продпайків від провладних кандидатів залучаються комунальні служби та місцеві органи влади. А в деяких містах під такі продуктові набори навіть закладені кошти в бюджеті, стверджує громадський активіст Олександр Данилюк. У нього багата колекція фотопайків від кандидатів і розуміння загальної схеми завоювання симпатії.
Технологія не є такою дорогою, тому що, по суті, за рік перед виборами людина отримує, ну, 3-4 рази, насправді, цей недорогий пакет. І тому, по суті, це виходить навіть дешевше, ніж прямий підкуп, тому що зазвичай прямий підкуп обходиться кандидату, ну, десь в $50, а тут виходить десь близько 20.
Втім, так дешево українця не купиш, стверджує соціолог Ірина Бекешкіна. Минулого місяця вона з колегами провела спеціальне дослідження. Виявилося, за гроші готові продати свої голоси лише 10% виборців, а за продовольчий пайок ще менше – 4%. Штаби кандидатів розносять продукти людям, бо не мають інших ідей щодо завоювання прихильності. Та й успіх кампанії Леоніда Черновецького зразка 2006 року не дає спокою. Марно.
Коли зараз все рознесли і думають, що люди з вдячністю побіжать голосувати за них, то це взагалі ілюзія, такого не буде. Інша річ, що 32% виявились такими хитрунами. Вони сказали, що якщо їм дадуть, то вони пайок візьмуть, а голосувати будуть все рівно за кого хочуть. Ну, а 50% сказали, що вони і пайок не візьмуть, і пошлють тих, хто з пайками буде приходити подалі.
Слабоватий подарунок.
Слабоваті?
Оце така я паска, щоб його вдавило. От.
Так ви як проголосуєте тепер?
І за який хрень його піде голосувати?
Олександр Аргат, Іван Наконечний. Час підсумки.